Спідан. Пильники шрузів. Так, Renault Master II. Термопласт. У нас пильник комплект. Смазочка в комплекті. Так. Хомутик. Стопорне кілечко. Так, ще один хомутик маленький сюди. І гаєчка. І такий же самий ще один комплект. І також Renault Master 2. Так ось. Кермова тяга від Magneti Marelli. Ось така. Автокріплення Кременчук, Горішні Плавні. В наявності під замовлення запчастини.